Дуже багато в Вінніпезі таких е, графіті. Без цих графіті навіть було б трошки сумнувато. Перетворюють сіре місто в такі прикольні малюночки. Молодці. А оце такі тачки, це по всьому місту. Бомжики беруть їх і возять свої речі. Дуже багато зараз людей без, без хатьків. Дуже багато, літо прийшло, зимою не так багато їх було.